Алло, матусю. <laughs> Привіт, матусю. Мамон. <laughs> Міша. Здорово. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
Україна повернула з російського полону ще 103 захисників. Як повідомив президент, серед звільнених 82 рядових та сержантів і 21 офіцер. Це захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини, воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники та поліцейські.
Всі виходять і одразу на
Вашу щиру посмішку та любов. Більш не треба нічого.
Ад пережили, конечно.
Все good, какой ад. Глянь на нас, мы крепкие, мы качаемся.
А главное, что живы. Это основной момент.
Как у вас обстановка?
Серед звільнених сьогодні 23 воїна бригади НГУ «Азов». Про це повідомила керівниця патронатної служби бригади Олена Толкачова. За словами омбудсмена, серед звільнених також оборонці 36-ї бригади морської піхоти, Нацгвардії, прикордонники, представники спецпідрозділу «Кракен», Нацполу, тероборони, ДСНС та підрозділів ЗСУ. Переважна більшість звільнених – це люди, які утримувалися в полоні з перших днів війни.
Навзаєм, мама. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони, а Сашка де? Сашка де? Сашка де?
Скоро обниму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любовь, за всі. Обніми, як Володимирович, як там? Здоровий?
36-та не зламана! Ура!
Повернувшись із російського полону, захисники насамперед телефонували рідним та близьким, аби повідомити, що їх дочекались, що нарешті вони вдома.
Не чекала. Моя мила мама, ти мене чекала.
Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров.